Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, чому ж все-таки а, я а, хочу повернути мою три де-ручку, яку я замовив з Temu лише за сімсот двадцять вісім гривень. Ну, дивіться, причини такі, просто носик поплавлений був. Далі перестав пластик залазити в три де-ручку. І дивіться, яка в мене була фігня з цією ручкою. Просто я її включив, вона нагрілася на максимум до двохсот градусів. Далі я туди засовую пластик, нажимаю кнопку, він трішки проходить, далі взагалі не йде ніяк. А вроді моторчик працює якийсь, а пластик не йде. Тому, друзі, я вам не рекомендую замовляти ручки з, а, з сайтів, там, як Temu, AliExpress. Ви подумаєте, ну чому? Це ж набагато вигідніше і менше коштів ви заплатите за цю ручку. Можна заплатити навіть триста гривень, але ручка, але ручка прийде в, вроді справна, а на слідуючий день зламається і все. Тому, друзі, не рекомендую вам замовляти там всяку техніку, електроніку, всякі електрочайники з, з Temu. Просто це не дуже гарна ідея. Ви замовите, вроді прийде такий самий чайник, а за меншу ціну, але він просто на другий день зламається, зламається і все. Ну, повернути можна буде, написати там причину, потрібно там хоча б одне фото та відео. От. І тепер, друзі, ви знаєте причину, по якій я повернув, хочу повернути гроші, вони нам вже завтра надійдуть, і ми замовимо мені нову три де-ручку. А її ціна тисяча сто шістдесят гривень, но вона, хоч в неї розйом не такий і современний, но вона зато хоча буде нормально працювати.